Всі розуміють, чому зібралися. Думаю, що зустріч буде плідною. Мені найголовніше, щоб із цієї зустрічі були результати, зроблені якісь висновки, і ми обов'язково використали. Чи це буде на 50%, на 80% чи на 30%. Хотілося, щоб було на всі 100. Давайте не соромитися, оскільки в нас є такий шанс використати можливості, то давайте їх використовувати, бо не завжди представників організації буде час приїхати до нас і пояснити, і надати якісь умови.
В Тетерівці багато людей, які вважаються як одноосібниками, які обробляють землю. Сьогодні з чим до вас приїхали? Зараз держава в складній економічній ситуації знаходиться. Всі ви прекрасно розумієте, що економіка, величезна кількість підприємств були або повністю знищені, або розбомблені, або знаходяться під тимчасовою окупацією. І ситуація така в державі, що витратна частина державного бюджету в рази перевищує дохідну частину. І якимсь чином потрібно піднімати економіку, тому що щомісяця ми звертаємося до наших партнерів іноземних з проханням додати нам в бюджет кошти для того, аби ми могли вчасно виплатити заробітні плати військовим, заробітні плати медикам, ну і всі витрати, які пов'язані по державному бюджету. Сума дефіциту колосальна, вона сягає 5 мільярдів доларів по місяцю. Це сума дуже велика грошей. І наші партнери наразі допомагають. В більшій частині це Сполучені Штати, в меншій частині це Європейський Союз. Крім того, що надають зброю, крім того, що надають гуманітарну допомогу, крім того, що лікують наших хворих, да, крім того, що допомагають нашим біженцям, які сьогодні знаходяться по всьому світу, допомагають і фінансово. Але так довго продовжуватись не може. Ми розуміємо, що і європейці, американці, і інші донори, які допомагають сьогодні Україні, втомлюються, і нам потрібно якнайшвидше думати, яким чином відновити економіку, щоб ми могли той дефіцит, який сьогодні сягає в державному бюджеті, щоб ми його могли з кожним днем скорочувати і скорочувати. Кабінетом міністрів, урядом були розроблені кілька програм для підтримки економіки. Нам потрібно створювати нові робочі місця. Так як держава розробила програми, нам потрібно залучення малого і середнього бізнесу сьогодні, тому що ми розуміємо, що великий бізнес, по-перше, потрібні великі інвестиції, по-друге, що це є ризик, тому що в кожне велике підприємство може прилітати там чергова якась ракета, і наразі там такі інвестиції не розглядаються. Розглядаються інвестиції державою саме якраз у мікро і в малий бізнес.
І сьогодні розроблені урядом є кілька цікавих програм, і я кажу, що давайте ми ці програми презентуємо нашим маленьким фермерам, да, ви представники малого, ну, скажімо, малого бізнесу, да, для того, аби допомогти вам швидше зрозуміти, які надає сьогодні уряд програми, під які програми можна отримати грантові кошти. Це не кредитні кошти, це грантові кошти. На ці кошти ви робите або переробку, зараз нам детально мої колеги розкажуть вам із Міністерства економіки, Дар'я Гончаренко і Ігор Віштак, які у нас представляє Міністерство аграрне, і розкажуть детально, які є програми і де ви можете взяти кошти на безкоштовній основі. Все, що від вас вимагається, це там чіткі правила, чіткі виконання, яких потрібно зробити буде, і створення нових робочих місць на місцях тут. І таким чином ми зможемо, по-перше, і підставити плече державі, і додаткові зробити надходження до нашої Жашківської об'єднаної територіальної громади, відповідно, і в Тетерівку. Ці всі кошти будуть залишатися у вигляді податків і в громаді, і в Тетерівці.
Уряд прийняв 739 постанову від 24.06. В ній затверджено порядок надання грантів для переробних підприємств. Тобто усі по кведу, хто підпадає від 10 до 33 кведу, ну, окрім заборонених кведів, вони підпадають під можливість отримати грант у співфінансуванні з державою 70 на 30, це перші прийняті погоджені 1000 заяв. Грант надається у розмірі до 8 мільйонів від держави, і ваш внесок від цього складає 30%. Заявку на грант ви подаєте через Дію, тобто все автоматизовано, там є бізнес-план типовий, який є вже заповнений і який пустий можна скачати і заповнити відповідно під ваш проект. Заявка заповнюється в Дії, плюс бізнес-план під переробне підприємство. Єдина особливість в тому, що дані гранти надаються лише під обладнання та його монтаж і доставку. Тобто будь-які інші матеріали або ремонт – ні, це йде на цільове використання, і ми вже на першій хвилі грантів з цим зіткнулися, <laughs> що так робити не можна, тому що буде відмова у наданні гранту. Далі ці заявки всі передаються до Ощадбанку, як уповноваженого банку. Він їх оцінює. Оцінку здійснює як по діловій репутації, так здійснює оцінку економіки ідеї, чи взлетить вона, чи не взлетить, тобто економічне обоснування, проводить співбесіди, далі робить висновки, передає їх до Міністерства економіки і відповідно до виставлених балів ми затверджуємо рішення про фінансування Даних грантів або відмову про них. Всі ці рішення публікуються на сайті, банк зі свого боку повідомляє про прийняті рішення. Після затвердженого рішення вам необхідно буде протягом 10 робочих днів підписати договір оферти зовнішньої про приєднання до гранту. Після цього відкрити рахунок саме під цей грант, перевести власні кошти 30%, це все протягом 10 робочих днів. Після цього держава переводить свої кошти, це буде цільове використання. Ваша задача далі приносити до банку платіжки, і банк здійснює самостійно перевод цих коштів, відповідно, таким чином контролюючи цільове використання. Обов'язковою умовою надання цього гранту, в принципі, є створення до 25 робочих місць. Тому що весь цей проєкт у державі називається «Є робота». Тобто основна мета цього не надати можливість купити обладнання високотехнологічне і таким чином звільнити ще декількох працівників, тому що все це буде робити обладнання, а все ж таки працевлаштувати і таким чином підняти економіку і власне переробне підприємництво.
До 25 чи не більше.
Там зараз у постанові були внесені зміни 877, і там іде градація від суми по відповідна сума і кількість працевлаштованих. Тому що, як ми побачили на практиці, не всі потребують саме суми 8 мільйонів. Тому було прийнято рішення, що йде градація по сумі. Ну, вона кратна 5, там 1 600 000 на 5 людей. Тобто, якщо сума потребує менше, ну, це логічно, було спочатку в постанові 25 людей, а вам потрібно, наприклад, лише обладнання на 2 мільйони. Ну, і хтось бере на 8 мільйонів, і такі ж умови 25 людей. Ну, якось нечесно. <laughs> Тому вирішили це питання урегулювати.
Десь в середньому 1,6 мільйона на 5 людей, да?
Так, так.
Головним розпорядником бюджетних коштів, як уже сказано, за даними програмами є Міністерство економіки, але прийняття рішень по цих двох напрямків за Міністерством аграрної політики та продовольства України. Зокрема, зупинюся на програмі надання грантів для створення або розвитку садівництва, ягідництва та виноградарства. Ця програма розроблена для малих і середніх фермерів, які повинні бути або фізичними особами-підприємцями, або юридичними особами, засновниками яких мають бути фізичні особи. Тобто в нас є ряд товок, де є товка, засновник товки, там нема просліджуваності засновників, на такі підприємства не будуть даватися гранти. На ті, де є засновником фізичні особи і простежувані, що ці засновники є громадяни України, в такому випадку вони можуть претендувати на гранти. Отримувачі грантів Повинні відповідно до 3 і 5 пунктів порядку, як я вже сказав, бути громадянами України і не бути в підсанкційних списках, і не проводити свою господарську діяльність на окупованій території або співпрацювати з Російською Федерацією. Гранти надаються для висадки та облаштування нового саду, ягіднику, винограднику площею від 1 до 25 гектарів. Якщо теплиці у нас все ж таки більш орієнтовані на середніх товаровиробників, то садівництво орієнтовано як на малих, так і на великих, ну і так і на середніх. З кількістю створених нових робочих місць згідно додатку 1 до даного порядку. Кількість створених робочих місць, в принципі, обраховувалася спільно з науковими організаціями. Відразу скажу, що передбачає з моменту створення бізнесу, там у цьому додатку передбачено як основні працівники, так і сезонні. То основні, коли посадка здійснюється, вже мають взятися основні працівники, а сезонні беруться тільки тоді, коли сад там чи ягідник починає плодоносити. Для отримання гранту необхідно заповнити так само в додатку «Дія» заявку, яка формується отримувачем особисто і підписується відповідно електронним ключем. Ну, в принципі, хто там депутат місцевої ради, то знають, як це робиться.
Якщо уповноважена особа від вас заповнює, то вона має заповнювати саме від вас, щоб не було, що фізична особа, ну, як я, Гончаренко Дар'я Олегівна, заповнюю для юрособи, то тоді ну, ви автоматично не отримаєте цей грант. Це буде
Тобто, якщо це навіть товка, то це має бути засновник цієї товки, має подаватися.
так, або уповноважена особа.
До заявки обов'язково в PDF-форматі додається проект висадки насаджень. Це у грантах по садах, або проект будівництва теплиці у теплицях. Потім, коли подається дана заявка з проектом, її обробляє Дія, передає на уповноважений банк. Коли ви заповнюєте заявку, там дає можливість обирати банк. Наразі це уповноважений Національним банком у нас тільки Ощадний банк. Якщо це садівництво, то відповідність культури до додатку 1, тобто є перелік культур, бо там хтось хоче садити чуть ли не банани, ну, у нас є такі випадки, то є аргументовані, обґрунтовані перелік рослин по областях культур, які можуть вирощуватися, то відповідність цьому переліку. Відповідність області додатку Один, відповідність площі земельної ділянки, те, що я казав, від 1 до 25 гектарів. Проект може бути і на більше, але фінансуватися буде тільки максимум 25 гектарів. І мінімальна кількість садивного матеріалу на 1 гектар. Тому що коли раніше працювала програма державної підтримки, то знаходились такі умільці, що садили 5 горіхів на гектар і брали за гектар підтримку. Ну, на жаль, винахідливості наших деяких підприємців немає меж, тому і зазначалася мінімальна кількість саджанців на гектар в залежності від культури. Наявність обов'язкового зрошення, так як передбачається, що вже технології мають бути сучасні, наявність обов'язкового шпалери, ну тут не на всіх культурах. Якщо, наприклад, виробництво запустилося, протягом 3 років уповноважений банк приїжджає і перевіряє відповідно до наперед складеного графіка цільове використання коштів і чи дійсно працює підприємство. Якщо підприємство з якихось причин припинило свою діяльність, то ту частину, то в суму гранту повинно повернути в державний бюджет та особа, яка брала. За мінусом з тої суми податків, яку було сплачено під час проводження господарської діяльності. Якщо 50% суми гранту було сплачено за період менше 3 років, то автоматично знімається із контролю даний суб'єкт. Тобто він підтвердив, що він активно веде свою господарську діяльність і відпускається на вольні хліба, на свій розсуд. По теплицях трошки є специфіка. Мінімальна площа земельної ділянки під теплицями має становити від 1,6 гектара до 2,4 гектара. Тобто більше вже орієнтація на середнього виробника. В теплицях можна вирощувати все, починаючи від овочевих, ягідних культур, саджанців, розсади, квітів, декоративних культур, тобто все-все-все, що це тунельні теплиці, це не типовим проектом передбачено, що це можуть бути каркасні без підмурку теплиці, тому що якщо буде підмурочна основа, то ви ж розумієте, що потрібно брати дозвола в ДАБІ про вже основні споруди. Якщо це без підмурку, це можуть бути сваї, до яких кріпиться арка. В такому випадку ніякі дозвільні документи брати не потрібно.
Чотири напрямки є грантування для населення взагалі і для підприємців, і для фізичних осіб. Але отакий самий, можливо, доступний, як для вас, може є такий до 250 тисяч гривень. Це мікрогранти на розвиток власного бізнесу або на який вже існує, або ж на створення і розвиток нового бізнесу.
Від 50 тисяч і до 250 тисяч ви можете взяти також грант на будь-який напрям розвитку бізнесу. Тобто ви вже самі вирішуєте для себе. На придбання обладнання або закупівля сировини. Тобто ви можете ці кошти використати на власний розсуд, або ж обладнання якесь придбати, що ви там плануєте робити, або сировину якусь закупити, її переробити і таким чином отримати кошти. Цей вид гранту набагато простіший. На Дія бізнес ви заходите, там тільки заява і бізнес-план. Все, більш там нічого не потрібно. Ну, паспорт-код, звичайно, свій там також треба. Період освоєння, ну, я хочу додати до і свій сад, і своя теплиця, і новий рівень. Там період освоєння коштів 12 місяців. Вам дається на розвиток от, сад, теплиця і новий рівень. Там за рік ви повинні освоїти ці кошти і вийти вже, скажімо так, на якийсь розвиток. По своїй справі, оці від 50 тисяч до 250, тут йде 6 місяців, тобто півроку з моменту отримання гранту. Вимоги гранту: обов'язкове створення робочих місць до 250 тисяч. Від 50 тисяч до 150 тисяч – це одне робоче місце, це не враховуючи вас як підприємця, наприклад. А до 250 тисяч два робочих місця обов'язково. Якщо на протязі 3 років ви будете сплачувати податки за працівників і плюс податки свого бізнесу, ви тоді оці кошти не віддаєте державі, цих 250 тисяч.
І я вважаю, що сьогодні є хороший шанс, унікальний шанс скористатися, там, правильно розібратися із програмою, взяти консультанта, який допоможе правильно заповнити документи, заявку, там, написати той бізнес-план, заповнити, отримати від держави допомогу і на цю допомогу проінвестувати її на місці тут, в своєму рідному селі, і створити одне, два, три робочих місця, виробництво.
Орендую земельні паї у людей.
Скільки у вас землі в оренді?
40.
40 гектарів.
Угу.
Ви що вирощуєте?
Ну, теж так само, як і всі. Всього по чуть-чуть.
У вас техніка своя є?
Да?
Ви не винаймаєте техніку, ви вже обробляєте своєю технікою, так? А як довго ви займаєтесь?
6 років.
Чи з'явилась у вас якась ідея, як отримати від держави допомогу, на розвиток вашого бізнесу?
Треба подумати. Є питання, наприклад, садок. Є цільове призначення землі, ну, паї.
Можна, получається, що будь-які сільськогосподарські землі можна, але якщо ви висаджуєте садок, то ви фактично міняєте вид угідь. Відповідно, вам треба власника взяти письмову згоду на висадку саду, тому що це біологічний актив, основний засіб. Щоб не вийшло, що у вас закінчиться договір там через 3 роки, грубо кажучи, і власник скаже, приведи земельну ділянку у відповідність, а земельний кодекс це каже. Щоб таких питань не виникало, якщо ви не є власником, беріть письмову згоду у власника земельної ділянки на висадку саду і садіть сад. Основна умова, що під теплиці, що під сади, що має бути або власна земельна ділянка підтвердженими документами, або оренда не менше 7 років. Ну, те, що передбачено земельним кодексом.
Ми займаємося реставрацією меблів. Ну, недовго, тільки рік.
Цікаво.
Все.
Людмила, а вас як?
Віталій.
Віталій, да? Чоловік, дружина, да?
Да.
І самі їздимо на Київ, беремо, привозимо додому і реставруємо.
Старі дивани, да?
Да.
Це тільки м'яка мебель?
Столи, дивани.
А, не тільки м'яка мебель, да?
Ні.
Звідки сама ідея народилася вашого бізнесу?
Ну так, родичі купили диван в Києві недорого. І все, і ми собі придумали, що ми так само недорого брати, вдома робити і продавати дорожче.
Ну, у вас вже є, ну, по суті, там, ідея, да, яка приносить вашій сім'ї там гроші для того, аби ви могли там прокормити свою сім'ю. Да? І зараз є у вас можливість, ви ж, наприклад, із Віталієм знаєте, що там у вас же все одно якісь інструменти є.
Ну так. Да.
Чим ви робите? Ви ж маєте зняти старе покриття, там якась швейна машинка, я не знаю, степлери.
Ні, швейна машинка ще ні.
Ну, а її ж треба купити?
Саме швейна машина.
Так, а що ще треба? От так, щоб у вас вже був бізнес такий прям, знаєте.
Якраз мікрогранти.
І чохли будете шити, реставрувати.
Там, в принципі, тільки треба швейну машинку, є такий прилад, щоб там гуцики такі на м'яку мебель.
Так, а ще.
По мікрогранту і на переробку можна подаватися як фізична особа, яка потім, після того, як виграє цей грант, зобов'язується оформити себе як юридична особа або як ФОП. Тому таким чином ви зараз, не витрачаєте час на оформлення цих документів, тобто нічим не ризикуєте по факту, а після того, як виграли, все, йдете, оформлюєтеся і подаєтеся на грант.
250 тисяч гривень можна отримати якби як
Мікрогрант, так.
мікрогрант. А чому така різниця? 250 тисяч і 8 мільйонів. А, наприклад, мені потрібно розвивати мій бізнес, який у мене є. І мені потрібно не 250 тисяч, а, наприклад, 2 мільйони.
Так. На що? На що вам потрібно 2 мільйони?
Ну, от, наприклад, я хочу купити нову машину.
Ні. Олексій, тут питання в тому, що ці гранти Надаються для переробних підприємств і саме на їх розвиток або на їх створення, на обладнання, ремонт, якісь там ями, якісь автомобілі. Ні, тобто це правила гри, які встановила держава. Ви можете отримати цей грант на купівлю обладнання, наприклад, там, якщо це там сади, я не знаю, на переробку яблук для варення або соків.
Чи навчилися українці обробляти землю? В принципі, якісно, нормально, врожаї нічим не гірші, ніж у наших сусідніх країн. Держава, ну, ми тут зібралися, як то кажуть, свої, дивимося одне одному у вічі. Для чого державі витрачати гроші на те, що вже і так працює? Тут зараз питання, як його вивести при заблокованих портах і так далі. Але додана вартість, де економіка?
Так.
Додана вартість – це в переробці.
Висока додана вартість.
Чого в нас люди їдуть за кордон? Тому що ми сировину віддали за кордон, а в тій самій Польщі і так далі переробляють нашу сою, в Білорусії.
І там переробляють.
То хіба ми її не можемо в Україні переробити? От для того держава зараз і створює ці проекти, щоб ця переробка була в Україні.
Ну, от в мене таке питання.
А збут тоді, якщо переробка, наприклад, олії чи ще, куди її збут, як її нікому не треба навіть? Не треба її.
Ну, не кажіть, що не треба. Наша продукція насправді ціниться, якщо продукція високоякісна. На сьогоднішній день не є проблема продати готову продукцію вже високоякісну. Є величезна кількість мереж в Україні, як малих, так і там і великих торгівельних мереж.
Просто якщо це не розпаковано, то треба, щоб партія була.
Да.
Ну,
У мене є дві присадибні ділянки особисто мої, які я викупив за свої кошти, і є ще одна, яку я орендую у сусідів. І на городах я займаюся садівництвом і ягідництвом.
Яблука, да?
Яблука і малина. Садок навіть тільки якщо покосити його 6 разів на сезон, це десь виходить тисяч 6. Коли приходить пора збору яблука, воно по 2, 2,50, ну 3 – це така ж золота ціна, це на сік його здати. На ринку яблуко, ну, 8-10 гривень.
А які у вас сорта?
Самі ходові, які були наразі, коли їх садив, Голден, Чемпіон, Флоріна і є там трошки Айдаред. Якщо я ще посчитаю, що я його кроплю, стільки треба хімії купити, як процентів 20-30 згниє ще, поки там до Нового року, поки ціна появиться, тоді ще раз перебрати, потягати їх все. Можна місячну хорошу зарплату одну. Ну, по малині, якщо хороша погода і якщо Європа зараз кинула ціну, якщо не скидає, там ціна, в принципі, непогана. Треба чимось одним або вирощувати, або морозити. Бо якщо будеш її вирощувати і морозити, це буде ні там, ні там. По-перше, а по-друге, навіть взяти на 10 тонн, я колись цікавився, хоча це дуже маленький об'єм, поставити ту заморозку, це не поможе цей грант. А той, що дуже великий грант, то він просто не оправдовується.
Ні, той же ж не дуже. А скільки гектарів одноосібники займають в Тетерівці?
Десь приблизно 400 гектарів.
Можливо, є смисл тоді ці 400 гектарів віддати комусь із великих підприємців?
А ми тоді підемо
В зворотньому напрямку. Чому я здам свій пай і буду вимушений їхати десь за кордон, шукати роботу? Навіщо? Як я можу робити на власному пайові, і моя порада навпаки роздайте великих цих фермерів дрібним, і з такими грантами, і з підтримкою, то люди будуть тут і не будуть їхати за кордон.
Я вірю, що з грантами чи без грантів кожен із вас і має точно мрію, і має певні плани. І точно в когось після сьогоднішньої зустрічі, можливо, народиться якась ідея. Включайтесь, малюйте плани, досить сидіти на тому, що є. Мусимо дивитися вперед. Ми як країна, ми маємо зробити зараз економічний ривок, і ми маємо рухатись в 10 разів зараз швидше, кожен із вас, тому що ви сьогодні тут на місці, і як і ми, кожен із вас має створювати додаткове нове робоче місце. З цього робочого місця мають бути сплачені податки. За ці податки буде куплена відповідна зброя, амуніція для наших військових, які принесуть нам перемогу у цій війні.